Сьогодні у нас середа, а оцей палац спорту на сім з половиною тисяч людей відбувся у неділю.
Неділю.
Фактично пройшло вже сімдесят дві, може крапельку менше, шістдесят вісім, шістдесят сім годин.
Ну да. Так.
Розкажи мені про свою амплітуду почуттів з початку неділі.
М, Ну, до мене приїжджала мама з Вінниці на, на концерт.
До чи на концерт?
Ось, і тому двадцять сьомого ми ходили з мамою, там гуляли, їли, і я такому був як е, режим збереження. І ось коли мама поїхала, я почав відкривати сторіс, там різні, ну, всякі фото, відео. І я прямо дивлюся, і мій мозок не розуміє, що це я. Ну, прямо от немає усвідомлення, що це я.
Чому?
Ну, не знаю. <laughs> Я вже, в мене є товариш Олександр Авдієв, він психотерапевт, і я кажу, дивись, отакий от стан. Ну, кажу, це не консультація, просто цікаво. Він каже, о, та це супер, супер такий класичний стан, коли дуже багато енергії витрачено на якусь подію, на якусь, типу, те, що відбувається.
Да.
І настільки багато потрібно тобі ресурсу саме зараз, що не вистачає ресурсу на реальність. Коротше, на усвідомлення реальності. І відбувається як дереалізація моменту. Щоб ти розумів, наскільки, мені ж там давали багато лотів всяких різних, ну там на різні підрозділи. І ось один мені дали лот, книга із підписом Залужного і марки із підписом Залужного. От, попросили, щоб я їх там продав задорого. І я спочатку задав ціну, здається, вісімдесят тисяч чи сто тисяч, і ніхто не купив. І я кажу, добре, а вже дуже швидко палац уже виганяли, казали, все це все, час, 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 треба бігти. І я такий, добре, це не треба. Наступний лот якийсь розіграв, там другий, третій, четвертий, повернувся до цієї книги. І в моїй голові я прям не пам'ятав, що я його розіграв. І я чуваку пишу, вибач, ну не, не зміг я розіграти книгу і марки, давай я десь потім розіграю. І він мені пише, алло, вісімдесят тисяч, я ж був на концерті. <laughs> А я прям не пам'ятаю, що я розіграв за вісімдесят тисяч. Ну, просто стерто все.
А ти продав за вісімдесят?
Я продав за вісімдесят тисяч, але я, ну, я не пам'ятав цього. Це вже якийсь просто от <laughs> туман, я вже на останніх цих джерелах, ресурсах уже десь щось там працював. І якісь приколи, я такий, а, я оце говорив. От просто дивлюся, інша людина якась там була.